Гарна риба якась. В латаття заходить. Ого. <laughs> Дуплети, дуплети пішли. Боже, кайф. Причому мілюзга звідти не клює, клюють тільки гарні окуня. Отак от береш і все, і нікуди він від тебе не дінеться. Приманка просто десь там. І з такою покльовіною. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми разом з Льохою виїхали на риболовлю і знаходимось ми на річці Дніпро. А минулого разу в цих місцях вдалося знайти гарного, приємного окуня, який клював на доволі грубі щучі снасті. Сьогодні ми взяли з собою комплекти поделікатніше і плануємо половити його цілеспрямовано. З вас, як завжди, підписки, вподобайки, а ми розпочинаємо. Ось такий настил із очерету зробили для того, щоб залишити речі. Ну і в принципі все, ми готові. Зручний девайс взяли сьогодні із собою, надувна подушка, для того, щоб постійно не повертатися на перев'язку. Зараз припаркуємо її десь в латаття і розпочинаємо нашу риболовлю. І так, друзі, ми на Дніпрі. Ось такий чарівний світанок на сьогодні. Я думаю, це місце впізнали всі. Будемо потроху розпочинати. На сьогодні я з собою взяв лайтовий комплект, а саме дев'ятсот двадцять другий Crazy Fish Orion ел ті з тестом три чотирнадцять, чотиритисячна Daiwa Caldia ес сі і нуль шість по Японії Dual Hardcore. Ні, окунчик. Гарний окінчик. <laughs> Льоха на що взяв? Ганста Міноу двушка, да?
Гастаміно.
А ну покажи. Ось такий він перший на сьогодні. І ось такий він Льоха. <laughs> Ще один, да? На ракушці, бачиш? І окунці гарні ж. Йолки-палки. Поки Льоха в нас розважається з окунями, я побачив виходи жереха і пробую прокидувати на пількер. Щоправда, поки що безрезультатно. Зараз ще трохи спробую і теж буду повертатися в лайт-джиг. А з жерехом поекспериментували, не вийшло, тому повертаємось до окуня. Поставив я двохдюймовий Gangsta Shad від Fishing Racks в кольорі лох, і зараз будемо пробувати його ловити. А рибалити ми сьогодні будемо на місцевих ракушняних грядах. Глибини тут невеликі, приблизно від двох до чотирьох метрів. А ракушка тут не всюди, вона тут е, якби п'ятнами росте. Десь там п'ятно ракушки, десь там, десь там. І ось саме на таких ракушняних грядках і стоїть окунчик. Нумо його збирати.
О! Нарешті. Ух ти, слухайте, гарний. Гарний окунь. Ось і в мене перша результативна. Ух ти що, ух ти що, слухайте. Ох і бій. Да, гарний окунь має бути. Дивись, який. Кавун. Ох, кавуняк. Ай, відпав, шкода. Шкода, дуже хотів вам показати. Такий грамів триста. Дуже гарний окунчик. На гансташет. Нічого, зараз піймаємо ще. Є. Ух ти. Та ти подивись, які окуні шпарять. Та ти йоханий бабай, знову схід. І знову такий самий був, друзі. Знову такий самий. Блін, що ж це за сходи? Ага, у мене гак тупий. Об ракушку затупився. Давайте змінюватись, це не діло. Такі окунці клюють і сходять. Ай-яй-яй, но-но-но. А я ще думаю, чому вони сходять? Такі гарні риби сідають, не можу дотягнути. Все дуже просто. Затупився гак. Да, ракушка тут доволі зла, і гаки на ній вшатуються аж бігом. Тому після кожної проводки потрібно перевіряти гачок. Ну, зараз точно впіймаємо. Поки декілька сходів окуня, я заробив з одного і того самого напрямку. І тут є... Ах ти, знову покльовка. Хе-хе. І тут знаходиться одне із ракушняних п'ятин, про яке я розповідав. Тому зараз ми виб'ємо всього активного окунчика а, з цього п'ятна і будемо переходити на наступне. Є. Є, злодій. Іди сюди. Я вже зачекався. Оце наш клієнт, дивіться. Оце наш клієнт. О, це красунчик. Це далеко не найбільший розмір, який тут живе. Перші окуні, до речі, клювали ще більші. На жаль, посходили. Отакий. Біжи. Слухайте, оце номер. Таке я бачу вперше. <laughs> Концерт по заявкам. Оце прикол. А окунь шпарить і шпарить.
Як вам такі концерти? А, так ти його ще нормально здалеку так взяв, слухай. Да, Олексій, це попахує роздачею. Поки в нас ранок і окунь доволі активний, ми його ловимо на активні проводки. Трошки ж пізніше, коли риба почне закривати рот, а це рано чи пізно безумовно станеться, будемо переходити на шкряботушки. О! Стирчить. От як тільки ракушка почалася, ближче до ніг одразу покльовка. Все по класиці. Дуже полюбляє двохдюймові п'ятки. Біжи. Цей, схоже, гарний. Давайте подивимось. Да, гарний окунь. Це такий, як треба. Якщо чесно, я вже навіть трошки підзабув, як ловити окуня. Вже дуже давно цілеспрямовано не виїжджав за цією рибою. А на мікруху ловити, якщо чесно, взагалі не цікаво, не хочеться. А ось такий лайтовий окунь, оце тема. Ще й в якій кількості. Слухайте, ну, майже кожна проводка – це покльовка. Ось вам, будь ласка. Оце гарний. Е, куди ти там зайшов? Вилазь, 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 вилазь. В Льохи покльовка. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Сюди йди. О, дивіться. Оце діло. Оце діло. І покльовки майже реально на кожному закиді. Що тут у тебе? О, оце краса. <laughs> Пів приманки відпаяло. Окунчики голодні. Да, оце гарний окунь. Це прям такий, як треба. Підіймай, підіймай, підіймай. Ух ти що. Оце да. Льоха, і не соромно тобі?
Не соромно тобі ловити мого окуня? Ану покажи його гарненько. Та ти що? Класяк. Відпускай. Ну, тепер і я такого хочу. Оце окуня, оце ранкові роздачі. А, ловля активного окуня – це завжди дуже азартно, тому що окунь – це риба стайна, і там, де ти заробив одну покльовку, прям сто відсотків можеш бути впевнений, що на наступних закидах заробиш іще. Поки що я ловлю на вольфрам, поки він є. Залишилось їх всього пару штучок. Коли закінчиться, перейдемо на свинець. Нічого страшного, клювати буде так само. А зараз а, трошки збільшуюсь у вазі до десяти грамів і спробую прокинути на дальняки. Є. Ух ти. Ух ти. Да, це він. Це він. Ех. Нарешті нормально відрегулював фрикціон на окуня. То я ж кажу, я вже забув, що таке його ловити цілеспрямовано. О, який, та ти що. Да, один з найбільших за сьогодні поки що. Дивіться. Ось таких на коптильню десятки півтора-два. І це буде прям воно. Але ми ж гуманісти. Ми рибу не їмо. Риба не їжа, <laughs> риба друг. Зараз я використовую одну і ту саму приманку, а саме двохдюймовий гансташет. І просто змінюю кольора. Є в мене лох і фіолет. Зараз сонечко у нас починає підійматися, і в сонячну погоду фіолет заходить дуже круто. Знову гарний кабан. Бачите, Льоха кабан ловить одних кабанів. Фу-ху-ху-ху. Клас. Блін, слухай. Оце тема, чувак. Оце тема. <laughs> А ну. Дивіться, друзі, найбільший. <laughs> Бомба. Відпускай. Діло потрошку йде. Риба доволі активна зранку. І поки що вона ніфіга не закінчується, дивіться. А оце щось. Оце щось гарне, схоже. Що, може, я там когось підбагрив? Поки що не можу зрозуміти. Але йде не характерно якось. Може, когось за... забочинив. Ну, риба точно.
Ну, покажись, хто ти там. Може, ти взагалі судак? Дивіться, ніфіга собі давить. Ніфіга собі давить.
Да, одна числа.
Ого, друзі, ніфіга собі. Це що таке взагалі сіло? Це взагалі що таке? Гарна риба якась. Латаття заходить. Ого. Це судак. Це судак. Ще й в пачку. Ще й в пачку. О, дивіться. Ще й гарний. Друзі, ще й гарний судак. Ой-ой-ой-ой-ой, та це залік сто відсотків. Це кілоха. Фух, оце я адреналіну хапнув. І знову ж таки на мікрушку. На мікрушку, бачите? Вийшов він зранку похарчуватися на поливчик. Ой, який гарний судак. Я думав, може якогось окуня здорового підбагрив, бо якось не так риба йде. Так, зараз ми з цим красуном сфоткаємось і будемо відпускати. Ну що, дякую тобі, красунчик. Чесна кілошечка. Давай, біжи. От на кого, на кого, на судака я точно не розраховував, ще й на залікового. Не дарма я поставив десяточку, судак в нас клюнув з самого викиду. Не дарма я поставив фіолет. В сонячну погоду, як я казав, фіолет роздає дуже часто. Да, бачите, їхали ми за окунями. Клюють не тільки окуні. А цікавий момент, судака я взяв з глибини десь чотири-п'ять метрів, ну точно не більше. І поки в нас вода ще а, не зовсім остигла, а, судачок ще може виходити на ось такі поливчики зранку, ввечері, а, для того, щоб харчуватися. Коли вода а, остигне більше, там може ще градусів на п'ять-сім, а він вже почне а, цілеспрямовано скатуватись на ями. І ось такі, на ось таких поливах його знайти вже буде неможливо. А в принципі, я думав, що судачок тут може якийсь зранку залетіти. Але я не розраховував, що це буде кілуха. Це приємний бонус. Нормальний трофей. Льоха, ну це прям да.
Телеканал Трофей.
<laughs> Ще й на нуль шість шнур. <laughs> Оце да.
С выброса.
Давай тебе сфоткаю. Ти зеленого бонуса впаяв, да? <laughs> Ну, наче гарний. Да, та ти що, йо-моє. Та ви подивіться на цих окунів. Я в тихому захваті.
Все? Втикати треба менше. Невеликий, але і на тому дякую. Да, покльовка на покльовці. Риба за рибою. Це один з найменших. Пістон, <laughs> ще як зажував. А, зрозуміло, він гансташет стибзив. От гадьониш, ну. Дуже тобі п'ятка подобається, да? Зараз ми тобі влаштуємо. Зараз ми тобі влаштуємо. Да, фіолет працює просто на ура. Блін. Є, дібрав. Ох, і з викиду ж, ох, і гарний, друзі. Оце діло. Оце тема. <laughs> Дуплети, дуплети пішли. Боже, кайф. Ну я не знаю, подивіться, які окуня гарні клюють. Ух ти що. Льоха, в руку його зразу бери. Дивись. А, мій зійшов. Та, такий грамів триста був. Не менше. Приманку просто розхрінячив. Йоханий бабай, мій ще крупніший був.
Піплив, поплив.
Дивіться, мінус ще одна приманка. Ось вам і окуня голодні. Да.
Все. Ана.
І в Льохи на гансташед, і в мене на гансташед. Боже, я не знаю, я такого задоволення від ловлі окуня вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз отримував. От реально лайтовий гарний окунь. Це ж діло. Це просто офігенна рибалка. Є ще один. Ух ти, ух ти. Ух ти що, ти що. Дивіться, друзі. Оце басятки клюють. Знайшов я на викиді бугорочок. І з цього бугра слідує покльовка за покльовкою. Причому мілюзга звідти не клює, клюють тільки гарні окуня. Це просто класяра. Ось вам гансташет. Ось вам вольфрамчик. Ось вам окунек.
Бімба. Давай. Що цікаво, ловимо по суті з одних і тих самих дірок, а риба ніяк не закінчується. І продовжує клювати і клювати на активні проводки. Тобто можете собі уявити, наскільки багато його тут зараз стоїть. Ранковий час він найактивніший в ранковий час. І дуже-дуже круто роздає. Це просто роздача. Роздача в центрі міста. Є. Знову з бугра. Це наче поменше трошки. Ага. Окунчик. Його величність окунчик. Ось вам результат чергової покльовки. Відпаяло п'ятку, розірвало нахрен приманку. <laughs> Жесть, ну просто. З такими темпами не факт, що мені цієї приманки на сьогодні і вистачить. Бачите, фіолетів в мене залишилось всього-навсього дві штучки. І трошки менше упаковки в кольорі лох. Тільки правильно йому подаєш приманку, він одразу на неї кидається як собака. Льоха, ніфіга собі. Да, слухайте, Льоха поставив пасивку два з половиною дюйми. Дивіться, що в нього клює. Це дуже гарний окунь має бути. Да, ё-моё. А ну дай я його візьму. Отак от береш і все, і нікуди він від тебе не дінеться. Братан, це найбільший. Це найбільший. А ну. Та ти що, йолки-палки.
Гарний, пузатий.
Та не те слово гарний. Оце просто бомба. Приблизно ось так все і відбувається. Шукаємо п'ятно ракушки, вибиваємо з цього п'ятна е, всього активного окуня, і коли риба вимикається, е, починаємо прокидувати в різні напрямки, шукаємо наступне п'ятно, вибиваємо окуня звідти і так по колу. А, причому не варто забувати, що ловимо ми на річці, і свіжа риба періодично вона все ж таки підходить. І якщо там з якоїсь конкретної точки ви надубасили окунів і вони перестали клювати, треба просто трошки зачекати. Трохи пізніше вони обов'язково знову там будуть клювати. Хм.
Хлопців там концерти посеред Дніпра. Нічого собі, Льоха. Нормально ти штуковину зачепив. О. Да. Безсоромна ти людина.
Що поробиш?
Що поробиш, якщо воно клює, да? <laughs>
Життя таке.
Ух ти що! Ух ти що, оце подача. Оце подача і окунь дуже гарний. Знову дуже гарний окунь. А, йди сюди. Тільки не відпади. Кажу тебе підписникам і відпущу. То ти подивись, ніхрена собі. А може це знову судак, друзі? А може це знову судак? Ні. Дивись, який кабан. Дивись, який кабан. Чувак.
Гарно.
Дивись, який кабан. Дивись, який кабан. <laughs> В шахту. Приманка просто десь там. І з такою покльовіною. До речі, клюнув з тієї самої точки, з якої я ловив там десь півгодинки тому. Е, от те, те, про що я і казав. Я звідти вибив всього окуня активного, риба вимкнулась. Я перейшов там на інші бугорочки, на інші п'ятна ракушки. Половив трошки там, половив, половив, повернувся на цю точку. Одразу перший закид на. <laughs> Ляп і прилип. Ну що вам сказати? Це не риболовля, це просто якесь щастя. Відпускаємо. Як виявилось, подушкою дуже навіть зручно рибалити. Не треба зайвий раз виходити на берег, витрачати час, сили. Два метри відійшов, взяв все, що тобі потрібно, і рибаль собі далі. Ще один гарний окунь. Льоха, як завжди, спить. Повертаюся додому. <laughs> Стояли години півтори по центру Дніпра, співали, грали, розбігаються нарешті. У-у-у! У-у-у!
Один, два. Я вас люблю.
<laughs> О, дивись, на паузі підсів.
О, гарний, гарний. Сюди йди. В більш довгій паузі. Да. Зараз окунчик вже почав трошки вирадувати. Але це не дивно. А, по-перше, ми його тут ну, кололи десь на протязі двох годин, і він взагалі не вимикався. Тупо роздавав і роздавав. Зараз ми його, напевно, трошки вже реально піднакололи. Ну і по-друге, вже піднімається сонце. Риба на світанку від'їлась, і зараз вона вже не така активна. Зараз вже окунь не хоче так клювати, як зранку. Зараз треба вмикати режим видрочування. Якщо на світанку він клював на активні проводки, і на сходинку, і під час там рівномірної фази проводки, то зараз він вже так не бере. І дивіться, що я використовую по проводці. Я роблю або коротенький підброс, або коротку сходинку, і як тільки а, приманка падає на дно, роблю невеличку, невеличке доволочування по ракушці з паузами. І окунь у нас клює або під час цього доволочування, або на паузах. Все максимально просто, але треба трошечки більше терпіння. Ох, який кавунчак. Блін, і в мене покльовка. <laughs> Ой. Да, відпускай. Ось так виглядають справжні роздачі окуня на Дніпрі. По суті, ми сьогодні відзнялися за перших дві години риболовлі. Окуня дуже багато, окунь гарного, приємного розміру, покльовки ледь не на кожному закиді. Це просто пушка, я не знаю, які ще слова тут можна підібрати. Далі кльов почав затихати, все гірше, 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 і окунь вимкнувся майже в нуль. А після обіду ми перебазувались на річку Десенка, доловили трішки окунців на пількіра тут, але, напевно, це я не буду вставляти в відос, тому що відео вийде занадто довгим. Та й, в принципі, нічого трофейного тут на Десенці не було. Все, друзі, ми зібралися, час їхати додому. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.